Друзі, всім привіт! Ви на каналі У пошуках мотопригод. І сьогодні так сталося, що в мене на тесті, ну, нельзя сказати, що це буде повноцінний тест. Це, скоріш всього, буде перше враження. Від самого легкого турендура у нас на нашому ринку це Kove вісімсот. Його вага е, щось десь біля ста вісімдесяти кілограмів. Ось він. Так він виглядає. Що цікавого по конструкції? Собран він довольно непогано. Я їхав по асфальту, ніяких сверчків, скрипів на ньому не було. Бак у нього пластиковий. І що цікаво, що е, це не бак тут, це тільки заливна горловина, тут знаходиться фільтр, який е, дуже зручно міняти та прочищати, якщо це треба. А бак, бак іде сюди і йде аж під сидіння. Така конструкція. И занижает центр ваги, и развесовку тоже делает правильно. Так, виглядає мотоцикл дуже цікаво. Він такий поджарий. Насправді він легкий, і це відчувається, що він легкий. Спереді ось ці фари і глаза з насупленими бровями якби намікають: дайте мені любий трек, і я з ним дуже легко справлюсь. Ось який він грозний. Итак, друзі, первое впечатление від Kove вісімсот. Самий легкий турэндуро на нашому ринку. І не тільки на нашому.
Так, проїхався я на ньому по асфальту. Е, Напоминаю, рельсове транспортне средство. Дуже стабільний. Я розганяв його до ста шістдесяти — ста сімдесяти кілометрів в годину. Їде дуже впевнено, стабільно, при цьому рулиться доволі непогано. Єдине, в мене к ньому претензії, що на мелких стиках його дуже е, чутно підбрасує. Ну, годі про асфальт, ми знаходимося в лісі, і це тур-ендуро, легкий тур-ендуро. Следовательно, треба його попробувати на піщаному лісному треку. Так, мотор в нього дуже тяговитий, причому тягу він видає не так, як на дев'ятсот дев'яностому, наприклад, V-образка, ривком, а видає плавно. Але ця плавність має потужності. Десь двох з половиною тисяч він вже починає тягнути. Слабенько, но не ругається на це. Після чотирьох-п'яти тисяч мотор повністю пісня. Тянет супер. Ну що, го-го в пісок. Включаю зразу другу передачу. З другої стартує, не ругаясь. Так, по корням. Довольно мягенько. На диво. Трошки гуляють колени по баку, но це лікується резиновыми накладочками на бак. Они просто просятся сюди.
Ще такий момент, зачем нужна легкость, как один приклад. Вот ви їдете, і тут таке дерево лежит, и вы под него не попадаете. Его легко наклонить прямо до такого кута и просто по деревам пролазите. Офигенно! Вот по корням все супер едет, отлично отрабатывает. І дуже дивне враження. Вроді і турэндуро, а настільки вона легка і послушна, що в нього стоїть демпфер з заводу. Десь я його бачив, він тут є. Ось він. Він лінейний, але в комплектаціях ралі буде стояти роторний демпфер. Так, Льош, прости. Пробач мені, без цього теста я не можу собі дозволити. Я акуратно його положу. Я не роняв його, акуратно положив і пробую, як його підняти. Я зазвичай піднімаю спиною. Я вам скажу, що зовсім не відчуваю, не відчуваю вагу. Ну, можу зрівняти разве що з шістсот дев'яностим ка те емом, з одноциліндровим. Але дуже легкий. Ще пару слів після тесту на піску та бездору. Прокатився я по піску. Ось така дорожка. Да, пісочок трошки мокроватий, не такий пушистий, але і гума в нього не для пушистого пісочка. А, ще раз скажу, що виглядає дуже-дуже приємно. Так, з легким агресивним нальотом, але мені дуже подобається. Вага в нього феноменальна. Він відчувається дуже легким і на ходу, і коли будете падати, його буде дуже легко підняти. Підвіска до шістдесяти кілометрів в час справляється зі всіма коренями, колодами. Супер. Після сімдесяти десь вже трошки бажаєш пом'якче підвіску, але підвіска на відмінно працює.
До двигателя зовсім нема претензій. Тянет отлично. Тянет вже з двох з половиною, не ругається. На третій передачці я по цим усім тропинкам їхав без проблем. Вот такой красень. Ну що, це були мої перші враження. А, ще хочу відмітити, що собран він довольно качественно. Теж без претензій, ніяких сверчков, ніяких скрипів, а, звуків немає. То, що не вистачає за це по коленям, ось тут в бакі, получается, ёрзаешь туда-сюда. Думаю, це дуже дешево і просто решится наклейкой сюда резиновых э, ковриков. Якщо снять з нього ще цей глушитель і поставить прямоток, э, скинется ще килограмм пять. Двигатель стоит довольно низко, то есть центр ваги в него низкий, еще за счет того, что бак іде під сиденье. Сиденье довольно комфортное, как для среднекубатурного турэндуро, то есть комфортнее, чем на Тенере, однозначно. Посадка теж мне більше здесь зашла, чем на Тенере. На Тенере как-то, почему я сравниваю с Тенерой? Ну, Тенера, напевно, прямий його конкурент. Тенера і вісімсот дев'яносто ка те ем. Вот такі мої враження. Приезжайте в Kove Киев. Э, любезно предоставляет на тест этот мотоцикл. Ну і хочу зазначити, що їх дуже гарно розбирають нас.